Доброго дня, мене звати Аркадіуш Гжех. Ми знаходимось у західній Померанії, на полях підприємства Агровар Варшин. Сьогодні ми розкажемо про роботу Хоржмаєстро. Ми обробляємо приблизно 1700 гектарів. Два роки тому ми вирішили придбати хоржмаєстро в основному для сівби кукурудзи та цукрових буряків. Ми застосовуємо хорж маестро у комбінації з хорш фокус. Таке рішення ми прийняли з багатьох різних причин, але насамперед економічних завдяки тому, що обробіток ґрунту, внесення добрив і посів можна здійсни за один робочий прохід. Ми економимо час, робочий ресурс і витрати палива іншим важливим аргументом. Було внесення добрив на глибину, ми можемо вносити добрива двома способами: одну частину на глибину 20 см тукопроводами, розміщеними на ґрунтообробних лапах, а решту разом з насінням за допомогою висівної секції Маєстро. Ще одним плюсом на користь вибору такої машини і її комбінації з фокусом. Стало те, що ми більше не хотіли здійснювати ще один прохід техніки в полі після обробітку ґрунту й сівби. Як це трапляється у випадку з іншою технікою, коли, наприклад, великий трактор зі здвоєними колесами ущільнює оброблене перед цим поле у нас цього нема. Ми проводимо сівбу одночасно з обробітком ґрунту. Згодом ми лише вносимо добрива. Або працюємо обприскувачем по вже закладених технологічних коліях. Усе залежить від наявної техніки. Іншою перевагою обраної техніки є те, що ґрунт не пересихає, а навпаки, зберігає вологу, внесення добрив, бактерій і тому подібне можливе перед сівбою. Поверхневої обробки на глибину 5-8 см цілком достатньо. У таке поле ми потім виходимо фокусом. Це запобігає втратам вологи, а наявна вода піднімається капілярами у верхній шар, і тому насіння закладається у вологу землю. Тож, мій висновок існує дуже багато причин обрати саме цю машину.